Сьогодні готуємо м'яке американське печиво із хрусткими краями, ніжною серединкою, шматочками шоколаду й горішків. Ідеально до кави, чаю або просто в якості солодкої радості. Для приготування нам знадобиться 100 г вершкового масла, 80 г цукру, дрібка солі. Ретельно все перетираємо лопаткою. В окрему посудину вибиваємо одне яйце та взбиваємо його. Поступово яйце додаємо до основної маси, ретельно перемішуючи. Також додаємо 10 г ванільного цукру та ще раз перемішуємо. Просіваємо 160 г борошна та додаємо 3 г розпушувача. Замішуємо тісто, має вийти ніжне, трохи липке, але щільне. Дрібно рубаємо 100 г шоколаду. Додаємо його у тісто. Також додаємо 50 г горіхів, у нас фундук. Перемішуємо, щоб усе рівномірно розподілилось. Наше тісто ставимо в холодильник на 1 годину. Тісто стане щільнішим і печиво краще триматиме форму. Формуємо 4 великі печива, класичні американські, округлі, злегка приплюснуті. За бажанням зверху можна додати ще трошки шоколаду для краси і більшої шоколадності.
Випікаємо 14 хвилин при температурі 180 градусів. Секрет у тому, щоб не пересушити. Печиво має залишатись м'яким у середині. Після випікання даємо охолонути 5-10 хвилин і насолоджуємось. Печиво м'яке, злегка тягуче всередині, з хрумким шоколадом і горіхами – саме те, що треба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ще більше смачних і простих рецептів щотижня.